Сказала, не толкаемся, метр дистанции. Локоть вперед, назад. Фишки не видим, что ли?
Російською мовою розмовляє тренерка.
Це відео активістка і дружина загиблого воїна Ганна Счасна відзняла минулої осені. На ньому тренерка футбольного клубу заняття з одинадцятирічним сином Ганни проводить російською.
Дітей маленьких.
Жінку це обурило.
Тобто вона русифікує наших дітей. Я відправила скаргу уповноваженому з питань мови. На жаль, на них штраф не було накладено. Уповноважений відповів, що їм зробили зауваження.
Ще один кричущий інцидент трапився із Ганною два тижні тому у супермаркеті. Каже, касирка навідріз відмовилась обслуговувати українською.
Роздратовано відповіла, що вона говорить слов'янським язиком.
Інколи доходить навіть до бійок. Вікторія теж попросила касирку перейти на державну.
Вона категорично відмовилася, але ці всі перемовини були виключно між мною та е, касиром.
Аж раптом, каже, інший покупець наскочив на неї із кулаками.
З черги вискочив кремезний чоловік, е, схопив мене рукою за обличчя, заломив шию, мало не зламав шию. Він не дав мені право реалізувати своє право на отримання послуг державною мовою.
Зневажливе ставлення спіткало жінку й у місцевій перукарні. Працівниця поставила умову або російська, або на вихід.
Вона сказала: "Нет, только на русском, или молча, или ищите другой салон". Всі працівники перукарні приєдналися, її підтримали. А потім вони сказали: "Покиньте поміщення", і виштовхали мене на вулицю.
Торік в Офісі уповноваженого із захисту державної мови зафіксували рекордну кількість звернень – майже три тисячі сімсот. Найбільше порушень у сфері обслуговування, реклами та на сайтах компаній в інтернет. Хоча траплялися й ганебні інциденти із освітянами. Таких було понад півтори сотні, зокрема й в нашій області.
Минулого року був скандал, пов'язаний з однією з дніпровських шкіл. І з приводу цієї школи, де педагогічні працівники надавали освітні послуги здобувачам недержавної мови, надійшло декілька десятків звернень. Це стосувалося, там, скажімо, і Дніпровського державного медичного університету.
Магдалина Пельчар постраждала від інциденту в медуніверситеті. Твердить, їй викладачка категорично заборонила відповідати українською.
Викладач сказала, що якщо я не хочу відповідати російською мовою, то щоб я їхала до Львова чи до Кембриджа навчатися.
Після того, як скандальна історія набула розголосу у ЗМІ, викладачці винесли догану, а групу, де навчається Магдалина, віддали іншому викладачеві, яким дівчина задоволена.
Зміни, вони є дуже помітні, адже викладачі а, і усі пари, практичні заняття, лекції проводяться виключно українською мовою. Хочу подякувати усім, хто а, мене підтримував, а також надав розголосу і уповноваженому з прав людини Михайлу Карпенку.
Щоправда, через скандал її позбавили звання відмінниці року, твердить Магдалина.
Пов'язано з накалом подій, нагорода відмінна.
Та й одногрупники уникають, а деякі викладачі стали жорсткіше оцінювати.
Від деяких викладачів я не відчуваю підтримки, а відчуваю більш жорсткіше ставлення і більшу вимогливість як до відмінниці.
Загалом же ситуація на Дніпропетровщині покращується завдяки міській та обласним мовним програмам, каже омбудсмен Тарас Кремінь. Та й велика кількість скарг – це не тільки негативний маркер.
Це якраз говорить про те, що мовна чутливість громадян України в умовах повномасштабного вторгнення є надзвичайно високою, тому ніхто не терпить порушення їхніх прав.
У випадку ж порушень омбудсмен радить повідомити керівника, чи то директора школи, чи адміністратора закладу, якщо й це не діє, фіксувати на смартфон, а далі надсилати у форму на сайті відомства. Посилання зараз на ваших екранах. За тридцять днів експерти мають вирішити, яка відповідальність чекатиме на порушників.
Ми можемо накласти штраф у розмірі три тисячі чотириста. Якщо протягом року порушення відбуватимуться вдруге, ми накладаємо шість тисяч вісімсот і так далі в геометричному збільшенні.
Також на сайті уповноваженого можна знайти безкоштовні курси із вивчення державної. Чому це справді важливо, розповідає активістка та фахівчиня із патріотичного виховання молоді Христина Головачова. До початку війни вона говорила виключно російською.
Я згадую, як з донькою приходила в кінотеатр, коли почали з'являтися українською мовою мультфільми, фільми дитячі. І я спитала, а є російською цей мультфільм? Мені сказали ні. Ну, я так, м-м. Але ми то все одно пішли. Моя донька, котра народилася в зросійщеній родині, вона розуміла, про що мова йде на екрані.
Ставлення до російської кардинально змінилося, коли окупанти вторглись у Крим та на Донбас, згадує жінка.
Коли з Донецького аеропорту повернувся чоловік моєї сестри, він один з тих кіборгів, які ми нещодавно вшановували пам'ять, він сказав, що у нас є зброя тут, тут в тилу є зброя, і це зброя наша мова.
Не лента, а стрічка, не пуля, а куля. Навчатись можна навіть граючи. Цей додаток допоможе позбавитись суржику. Також у нагоді стануть українські фільми, серіали та музика. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.